Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю на дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повний місяць, місяць у Тельці, день місяця двадцятий і місяць без курсу із третьої чотирнадцять аж по двадцять четверту годину. Любі мої, що таке місяць без курсу, ви вже добре знаєте, але нагадаю трошки тим, хто ще не знає. Коли ж місяць покидає один знак зодіаку, в якому він стоїть два з половиною дні, в кожному знаку зодіаку місяць стоїть два з половиною дні. От, сонце стоїть цілий місяць у знаку зодіаку, а місяць набагато ближче до нас і стоїть у знаку зодіаку два з половиною дні. Отож, коли він покидає один знак зодіаку та направляється до другого знаку зодіаку, от, і на протязі деякого часу він знаходиться в стані переходу і не успіває перейти у наступний знак зодіаку, і він е, знаходиться ніби в якійсь ямі, ніби якесь трошки заторможення від-, відбувається. В цей час він не відображає дії обох цих знаків. Це так звані провали, завдяки яким місяць, виходячи з попереднього знаку, не вспіває попасти в межі впливу наступного. І в цей час із людьми відбуваються психологічні зміни. Такі переміщення місяця можуть впливати на розгубленість, розсіяне мислення, провали в пам'яті аж до галюцинацій. Тому ж рішення, прийняті в цей час, дуже рідко можуть дати позитивні результати. Рекомендації при місяці без курсу. Не бажано призначати важливі справи на цей час. Підписувати важливі документи не бажано. Банківські операції проводити не бажано. Фінансові справи не ведемо. Водіям за кермом будьте дуже обережні. Навіть пішоходи на переходах також будьте дуже обережні. Дітей залишати без нагляду категорично заборонено. Будьте обережні з вогнем, із газом, з електроприладами, із інструментами, з усім гострим. Любі мої, шануйте себе. А іще в нас двадцятий місячний день, символ якого орел. Це день духовного перевтілення, енергетично дуже сильний день. Відправляйтесь на природу, відновіть свої сили та душевний стан. Усі починання двадцятого місячного дня будуть успішними, якщо ви незалежні та впевнені у своїй правоті, от, і в тому, що ви робите. Це один із найкращих днів для того, щоб перейти на нову роботу, або ж на нову посаду, або ж для вибору професії. А ще дуже гарний день для молитви, для медитації.
для пізнання космічних законів. А ще дуже гарний день для того, щоб розібратися, що робиться у вашій душі. Побалакайте з собою, і вам вдасться. Це дуже гарний день для того, щоб розібратися з тими усіма стресами, які накопичилися в нашій душі. У цей день ми можемо знайти свого учителя, ну, в сенсі духовного наставника, от, і зрозуміти сенс свого життя. Це день призначений для активних, рішучих, пробивних дій. Цей день гарно розпочинати будівництво, приймати важливі рішення. Це, в цей день варто зберегти дружні стосунки з усіма. А ще у нас місяць стоїть у знаку Тельця. От трошки про здоров'я у знаку Тельця. При місяці в Тельці стають вразливими горло та ендокринна система, а також органи мовлення, щелепи, зуби, мигдалики та гланди, потилиця, вухо. Не, не рекомендується операція на цих органах. Крім того, не варто звертатися до зубного лікаря і не варто видаляти родимки на шиї. От. І в ці дні краще не сидіти на протягах, занадто багато шансів отримати міозит, от, тобі ж застудити шийний нерв. А іще у ці дні можуть бути такі неприємності, як ангіна, ларингіт, запалення голосових зв'язок, якесь першіння в горлі, якесь покашлювання, можете захрипнути. От, так що холодної води не пити, сильно не кричати, старайтесь голосно не співати, щоб голосові зв'язки не зірвати. А окрім горла треба поберегти ще й вуші, і вони також вразливі. Любі мої, це все треба берегти кожен раз, кожен день. І ми самі собі лікарі. Хто нас полікує, як не ми самі? Хто нас пошанує, як не ми самі? Давайте самі собі давати раду. Я вас люблю. З вами була Бабка Люся. На все добре. До завтра.